Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємось багато цікавого про рослинку, а яку саме здогадаємось, відгадавши загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте – сміхнеться, для вітрів береться, платтячко біленьке, пишне та легеньке. Що ж це за рослинка? Це кульбабка. Кульбаба – це весняна квітка яскравого сонячно-жовтого кольору. Вона є символом весняного тепла. Кульбабки починають квітнути одним із перших квітів. Ще на початку весни кульбабами покриваються всі галявини, парки, клумби та сквери. Стебло у кульбабки безлисте, світлого кольору, усередині порожнисте. Якщо квітку зірвати, то на місці зриву з'явиться яскраво білий гіркий сік. На його верхівці одна велика жовта квітка у формі кошика. Вона яскрава, наче сонечко. У квіточки безліч пелюсточок, ніби промінчиків. Увечері вони згортаються, а вранці розкриваються. А листочки у неї довгі, краї зубчасті, якісь казкові. Вони ростуть від самого кореня і ніби оберігають рослинку від небезпеки. Коли кульбаба відцвітає, то на місці жовтих квітів з'являються дозрілі плоди. Їх у кульбаби дуже багато, а в купці вони схожі на повітряну білу шапку. Але така красива шапка протримується у кульбаби зовсім недовго. Їх зірве першим поривом вітру та підніме високо вгору. Вони можуть літати досить довго, а коли втомлюються, то приземляються на землю. Незабаром на цьому місці зможуть зацвісти вже нові кульбаби. І все це завдяки лише одній маленькій насінинці. Тому кульбаб так багато на нашій планеті. Через те, що кульбаби так рано починають квітнути, вони дуже корисні для життя бджіл. Прокинувшись від зимової сплячки, маленькі бджілки годуються нектаром з кульбаб. Дітки, чуєте, хтось дзижчить?
Здравствуйте, діточки! Мене звуть бджілка Майя. У мене трапилась біда. Скоро до мене в гості прилетять мої друзі пчоли. Вони дуже люблять квітковий нектар з кульбаб. А мені їх нічим пригостити, бо на нашій галявині кульбаб ще дуже мало. А мені так хочеться зібрати багато нектару для друзів. Може, зможете мені допомогти?
Так, бджілка, ми допоможемо тобі. Дівчатка і хлопчики, я пропоную, щоб ми намалювали кульбабки і допомогли бджільці.
А що ж таке нектар, про який говорила бджілка? Нектар – це солодкий сік, який виділяють рослинки. Бджоли його збирають і з нього роблять мед. Давайте розімнемо наші пальчики і почнемо працювати. Ось помічники мої, їх як хочеш поверни. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем ними працювати. Постукали, повертіли і працювати захотіли. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, трафарет листочків та стебла кульбабки, фарби жовтого та зеленого кольорів, губка та виделка. Працювати починаємо трафаретом, губкою та зеленою фарбою. Вмочуємо губку в фарбу та повністю заповнюємо трафарет. Обережно прибираємо трафарет, і такі гарненькі листочки та стебла у нас вже вийшли. Далі працюємо жовтою фарбою та виделкою, мочуємо виделочку фарбу та притискаємо до паперу, до стебла кульбабки. Отримуємо пелюсточки квіточок. Якщо ви хочете зробити квітку кульбабки густішою, пройдіться зверху ще раз виделкою з фарбою. Ось такі гарненькі яскраві кульбабки для бджілки вийшли у мене.
Ой, спасибі вам, діточки, я тепер зберу дуже багато смачного нектару і пригощу своїх друзів.
Дітки, ми з бджілкою чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!